Оператори чотириста дванадцятого окремого полку безпілотних систем «Nemesis» знищили на Луганщині одну із найсучасніших модифікацій радянського З Р К «Стріла десять». Ця система здатна вражати цілі на відстані до п'яти кілометрів і на висоті від десяти метрів. Її завданням було прикривати підрозділи окупантів, передусім від українських дронів. Однак не склалось. Це вже друга знищена стріла і загалом п'ятий уражений комплекс протиповітряної оборони росіян, знищений підрозділами сил безпілотних систем у лютому.
Трамп хоче скасувати програму, відповідно до якої людина могла отримати так звану золоту картку за інвестиції у США і створення нових робочих місць. Про це пише Reuters. Як і відома зелена картка – це дозвіл на проживання в Америці з перспективою швидкого отримання громадянства. Президент Америки хоче продавати золоті картки за фіксовану суму, яка, на думку Трампа, має становити п'ять мільйонів доларів. В такий спосіб він сподівається запросити до США заможних людей, які отримуватимуть громадянство.